Арифметична прогресія. Що це? А це послідовність чисел. Ось перед нами послідовність чисел. І це не яка-небудь послідовність чисел, а така послідовність чисел, у якій в записі кожного наступного числа можна прослідкувати певну закономірність. Ну ось яка тут закономірність у нас прослідковується. Мінус 10, щоб отримати мінус 7, потрібно додати трійку до мінус 10, буде мінус 7. До мінус 7, якщо додати трійку, буде мінус 4 і так далі. До 5, якщо додати трійку, буде 8. До 14 додати 3 буде 17. Отже, це є арифметична прогресія, яка записується наступним чином. Перший член прогресії ми собі вибираємо самостійно, а далі вже придумуємо, що або нам вказують в задачі, або ми самі собі встановлюємо, якщо треба таке робити, яке число ми додаємо або віднімаємо. Ну, отже, що є що в цій прогресії? Мінус 10 називається першим членом цієї прогресії і позначається буквою А1. Можна іншу любу букву брати, B1, C1, але більш прийнято А1. Тепер, оте число 3 називається різниця арифметичної прогресії. Ну, логічно, так? Тому що, так, різниця арифметичної прогресії, тому що це число 3, якщо ми не знаємо, яке число, ми і знаходимо різницею. Тобто, щоб знайти D, потрібно від А2 відняти А1, або, наприклад, від якогось А9 відняти А8. Тобто, в загальному вигляді можна написати, що від АН віднімається попередній АН-1. Отже, це є загальна формула для різниці арифметичної прогресії. Звичайно, детально все, що буде стосуватися арифметичної прогресії, буде розглянуте в наступних відео. А в цьому відео тільки такі основні моменти. Отже, що можна робити з арифметичною прогресією? Які задачі нам будуть траплятися? Ну, трапиться задача така, що, скажімо, знайти якийсь А28 або там сотий член цієї прогресії. Ну, ось у мене на 10-му місці знаходиться 17. Яке на 11-му місці ще можна вручну порахувати, ну, а на 50-му, а на 101-му, то вже не так просто. Для цього є формула. Формула виглядає так: АН дорівнює А1 додати D помножити на n-1. Про цю формулу ми будемо детально говорити у одному із наступних відео. Ну ось, якщо перевірити цю формулу, переконатися, чи вона справедлива, ось у нас А10 17. Будемо шукати собі А10. Дорівнює А1 мінус 10, додати D 3, помножити в дужках n-1 10 мінус 1. Дорівнює буде мінус 10, додати 3 на 9 – 27, ну і буде наших 17. Ось отримали те, що і мало бути.
Отже, тепер наступне. Ще можна в прогресії додавати певну кількість її членів. Ну, якщо, скажімо, 5 перших, то це можна просто ось так от усно додати. А якщо 50 перших, а якщо 100 перших членів прогресії, це вже не так і просто. Для цього також є формула, і буде просто. Отже, формула каже, що сума n членів прогресії дорівнює а перший плюс а останній із цього списку поділити на 2 і помножити на n. Є цікавий історичний факт, пов'язаний із цією формулою. Років 200 або 300 тому в Німеччині жив собі маленький хлопчик. І, навчаючись у другому класі, коли учитель задав їм на предметі арифметика додати певну кількість чисел, велику кількість чисел, думаючи, що учні будуть довго над тим працювати, цей хлопчина зробив певні маніпуляції з числами і дуже швидко приніс учителю результат. Вчитель був дуже здивований, адже виявилося, що учень використав щойно написану формулу арифметичної прогресії для суми арифметичної прогресії, не знаючи про саму арифметичну прогресію. І був це не хто інший, як Карл Гаус, який пов'язав потім своє життя з математикою, і на сьогоднішній день його називають королем математики. Ну, отже, йдемо далі. Про одну формулу ми згадали, а є ще інша формула, і та формула інша є більш такою популярнішою в задачах, тому що в ній потрібно мати тільки А перше і Д. Тобто формула Sn виглядає ось так. А звідки вона береться? А якщо в попередню оцю формулу замість АН записати вираз ось із формули АН не дорівнює. І будемо мати таку формулу. 2а перших додати d помножити на n-1, поділити на 2 і помножити на n. І з цими формулами також ми будемо працювати ще в наступних відео. Отакі основні загальні відомості про арифметичну прогресію.